Вітаю, Миколаїв, чотирнадцяте квітня, двадцять четвертий рік. Вийшла у нас така трошки як, ну, перерив, можна сказати, посіяли ми соняшник, треба сіяти просо. Ну, вирішили ми один день все ж таки присвятити трошки нашим прививкам. Сьогодні ми будемо, так як у нас вже було виставлені замочені прививки фундука, я їх знову положив в холодильник, тобто вони пішли трошки вегетувати. Сьогодні ми трошки прив'ємо фундука. Це у нас круглий чотири від Костянтина Бериби. Ну, кажуть, що гарний фундук. Ну, ми взяли це, нам Міша Стець прислав, разом ми брали. Он у нього гарно, до речі, зараз. От, до речі, на ведмежому Міші Стець брали. Ось він і є круг чотири. Круглий чотири, он навіть бачимо, зав'язалися квіткові бруньки, вже, вже ось такі зав'язі у нас на круглому чотири. Ми його прививаємо, він нам відрізав декілька живців в себе, коли присилав ці саджанці. Ось у нас Трекстон. Трекстон теж на ведмежому сантиметрів сорок-п'ятдесят щеплення було обрізано. Зараз ми навіть це приберемо. Ось такий розвиток Трекстона. І Міша нам одрізав і прислав декілька живців худської бомби, Трекстона і ось цього круглого. І зараз ми будемо щеплювати. Щеплювати, як щеплюємо? Щеплюємо, підбираємо по живцю більш-менш одинакової товщини пагін. Щеплюємо ми це поросль керасунда. Ну, на різних будемо щеплювати. Щось ми, он є ще така тоненька росте. Щось ми лишимо на пригинання, а щось тому, що у нас це посадка фундука, яка тут поруч у нас біля поливу, біля дому, буде краще ми і завжди на глазах. Все, щеплюємо покращеною купуліровкою. І, як завжди, я казав, непогано виходить і дуже швидко ось таким прививочним секатором. Ну, хай там як там не розказують, ну, я коли не вмів робити взагалі ніяких прививок, купив прививочний секатор. І відсотків вісімдесят в мене приживалося це як піддать. А якщо навчитися і то приживається майже всі сто. Воно працює. Але ми навчились покращеною, то робимо так і так. З секатором швидше. Все робимо. Ось так виглядає зроблена покращена купуліровка. Заматуємо ми стрічкою повністю весь живець, повністю і зверху. І повністю заматуємо. І ще будемо вкривати, піддивився я там, є такий в Ютубі Блогер, земляк, який мені дуже сподобалося ось фольгою. Не, не пакет надівати, нічого. Воно дуже добре притіняється. І ну, я вже пробував. У мене гарно виходить і більше подобається, чим пакетом, який шевелиться. Це працюємо ось такою, як я вже показував, стрічкою. Вона мені подобається, подобається тим, що не потрібно її ось не зав'язувати нічого. Навіть ота дорога, що ми купили, яка дихаюча стрічка, на руки не зважаємо уваги, руки робочі, тільки вчора з трактора з мазута. Тож, все вона замотав, обірвав просто, не треба її не зав'язувати, нічого. Вона з часом через півроку, тому що купив світлу стрічку, вона через тиждень всі мої прививки повідпадали. Вона розсипалася. Пред'явив претензії продавцю, а він каже, ну вона й повинна розвалюватися. Ну, дійсно, повинна розвалюватися. Все. Вкриваємо фольгою. Ось так це виглядає, як вже готове. Фольгу просто накинув зверху, зімнув, і воно не шевелиться, воно не обриває і потім приживеться. Зараз покажу. Ось ми робили мікрохірургію, це колись окреме відео зніму. Прививали тут Трекстон, у нас привитий ось двадцять сьомого нуль третього Трекстон. До речі, ось так я підписую на пагонах. Це як лайфхак, для того, щоб бірки не вішати, а потім бачимо, брунька двадцять третього нуль третього прививали, брунька зелена пішла в ріст. Товщина десь як спічина. І це при наших температурах, при нашому сонці за двадцять п'ять градусів, ось так воно виглядає. Воно все працює і все зростається. Ось ще одна прививочка, це теж Трекстон. Все, йдемо працювати. До речі, ось тут Міші Стеця хуцька бомба. Це він прислав був саженець. Як я казав, а я ж хитрий. Я з того ж саженця зрізав, бачите, якої товщини, майже як палець. Зрізав стовбур і вщепив. Ну, це миколаївська селекція, непогані горіхи, але була поросль. Ось дев'ятнадцятого нуль третього підписано. І вони у нас вже ростуть. Але я фольгою не вкривав, тут було просто замотане плівкою повністю. Наші варшавські червонолисні ростуть. Будуть, маємо надію, в цьому році теж від нього саджанці. Ну, саджанці будуть невеликі, однорічні. Все, працюємо, прививаємо, час іде, нам треба працювати, у нас в полі багато роботи. І розводимо нові сорти фундуків. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!